Дуже багато в нього одно, один хлопець є на фотографіях всюди, де він присилав. Едік його звати. То його був друг, якого він спас буквально в перші тижні, коли в того була контузія. Його засипало глиною, по-моєму, там в окопі. Він мене, каже, швидко достав, на плечі поніс.
Завжди позитивний та усміхнений, двадцятивосьмирічний Дмитро Савченко був бійцем шостої роти сто десятої окремої механізованої бригади. Народився у Мукачеві, навчався у шістнадцятій школі, закінчив коледж. У дві тисячі тринадцятому році потрапив під призов, служив у президентському полку.
Він служив там службу, і ну, в АТО він ще тоді не попав, він приїхав сюди, от, побув трошки тут, туди-сюди і сказав, ну, що я буду тут робити, мені краще поїхати на заробітки. Та й поїхав у Польщу. Е, іноді ми бачилися, він приїжджав, я потім уїхала на Житомирщину, він до нас туди приїжджав у гості.
В момент повномасштабного вторгнення Діма перебував за кордоном. Почувши про наступ, вирішив негайно повернутися додому.
Він сказав, що я тобі не дам сидіти в підвалі з дітьми. І ну, я, я повинен, я складав присягу на вірність державі. Ми його відмовляли як могли, чесно.
У складі сто десятої окремої механізованої бригади Дмитро відбивав позиції на Авдіївському напрямку, виконував різні завдання, витягував поранених, рідні молилися за його безпеку.
Тоді не було часу на велику підготовку, і хлопців буквально зразу брали на передову, і їх відправили десь під Авдіївку. Різні завдання були, йому було дуже важко, але він ніколи, ну, не, не то, що не здавався, він ніколи не казав, що йому боляче. Ніколи, він завжди посміхався, завжди на позитиві.
Настя розповідає, як Дмитро в одному з боїв отримав осколкове поранення у руку, але не втратив духу. Його позитивний настрій був помічений журналістами, і Діма потрапив до сюжету на телеканалі один плюс один.
Там була Наталя Нагорна, журналіст, якраз, і вона брала інтерв'ю якраз під час того, як йому шили руку. От, і каже, що наш боєць Дмитро дуже посміхається.
Наприкінці літа Дмитро повернувся додому, щоб вилікувати спину, а восени знову поїхав на фронт. Знову Авдіївський напрямок. Одного разу, повертаючись із завдання, захисники потрапили під обстріл. Дмитро викликав вогонь на себе, щоб врятувати життя командиру.
Я тоді вперше його таким зляканим побачила. Верталися вночі з завдання, каже, десь в чотири ранку, около чотирьох, каже, попали під обстріл наша машина, каже, і командир тільки встиг крикнути е, всі на землю, і каже, ми вдвох, каже, з побратимом на землю, в калюжу. По машині дуже сильно вівся обстріл. І я, каже, нічого розумнішого не придумав, каже, як я відповз у кущі і визвав на себе вогонь.
І, ну, почали стріляти, каже, по мені.
Захисник сподівався на ротацію після зимових свят, щоб повернутися до рідних. Уперше тоді зізнався сестрі, що йому важко.
Я кажу, в нас сніг, в нас краса. А він каже, я вже трошечки замучився. З його уст почути трошечки замучився, це вже було, ну, значить, капітально. Я йому кажу, тобі там дуже погано. Він каже, як ти думаєш, копати окоп в морозлу землю? Це дуже важко. І каже, ну, добре, що це хоч вночі.
Та попри те, що відчував, з бойовим настроєм привітав усіх з Новим роком.
сто десята окрема механізована бригада імені генерала Хорунжого Марка Безручка, другий батальйон, шоста рота, хоче привітати своїх побратимів, командирів, рідних та всіх українців у всьому світі та тих, хто нас підтримує в цей нелегкий час з Новим роком та різдвяними святами. Ми всі тут, щоб оберігати ваш спокій.
двадцять шостого грудня він востаннє написав сестрі «Усе буде добре». А через кілька днів, тридцять першого, Насті з мамою повідомили – Дмитро героїчно загинув.
Ну, мама надіялася, що це важке поранення. Ми не надіялися, він настільки нас запевняв, що все добре. Він, це, як в нього золота фраза була, споко, все буде добре. Остання його була фраза, яку він мені написав.
Дмитро загинув двадцять восьмого грудня дві тисячі двадцять другого року внаслідок мінно-вибухової травми голови. Йому було двадцять вісім років. Брату Настя присвятила кліп, а мама – вірш.
Вірш від мами, ну якби устами брата. Пробач мені, мамо, пробач мені, сестро, що більше не в змозі приїхати в гості. Сльозинки утріть, не сумуйте, не треба. Стояв до кінця я в бою та не знав, що день мій останній зустріну у полі. Я витримав пекло земне та не зміг себе захистити від долі.
Для Насті Дмитро був надійною опорою та підтримкою, молодшим братом, на якого вона завжди могла покластися.
Він для мене був надійною стіною, опорою, такою чоловічою і для моїх дітей. Як тут кажуть, самим файним вуйком. Таких сильних людей треба за них триматися, поки вони живі.
I need to know when war will end, what will we do? It's just my choice to be with you. I so care about what to do.
Міста, міста, аеропорти, в ілюмінатор бачу я, а за склом зима холодна, та біль, страждання й сльоза. Як же хочеться щастя й тепла, вільним вітром злетіти над хмарами і забути біль війни, стати вільними. Темно, темно, сумно, сумно. Серце, серце плаче, та душа хоче миру і плекає надію. Міста, міста, аеропорти, в ілюмінатор бачу я яскраві образи навколо, а на душі все зима, зима. Як же хочеться щастя й тепла, дитячих посмішок, мирного неба всім, скоріш закінчилася б війна, рідні поруч всі.
Тепер ти ще більший взриватель.
Темно, темно, сумно, сумно. Серце, серце плаче, та душа хоче миру і плекає надію. I need to know when the world will end, what will we do? It's just my choice to be with you. I so care about what to do. I need to know when the world will end, what will we do? It's just my choice to be with you. I so care about what to do.
Слава Україні! Героям слава!